А для чого ж потрібна теорема синусів? Знаючи два кута та сторону, або дві сторони та кут не між ними, можна знайти будь-яку сторону та будь-який кут. Згадаємо, за теоремою синусів, і це також матеріал дев'ятого класу, відношення сторони до синуса протилежного кута в трикутнику незмінна величина. Тобто сторони будуть пропорційні синусам протилежних кутів. А поділити на синус альфа дорівнює Б поділити на синус бета, ну що залишається, дорівнює С поділити на синус протилежного кута гамма. Ці відношення в будь-якому трикутнику, в довільному трикутнику будуть рівними. Записали теорему косинусів і запам'ятайте її. Да, до речі, ці теореми використовувати в прямокутному трикутнику, в рівнобедреному трикутнику, в рівносторонньому, ну, я дуже не рекомендую. Саме для довільного трикутника вони мають сенс. Я вже розповіла вам, для чого теорема косинусів, зараз нагадую про теорему синусів. І багато практики буде саме в моїх історіях сторінки Instagram. Домовилися? Який наслідок з теореми синусів варто запам'ятати? Ну, до речі, його доведення не йде через теорему синусів, але його дуже зручно запам'ятовувати, саме вивчаючи теорему синусів. Відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. І тоді звідси, як наслідок, можна запам'ятати, що радіус кола, описаного навколо довільного трикутника, дорівнює відношенню сторони на два синуса протилежного кута, на два синус альфа. Звідси, прирівнявши, можна знайти радіус описаного кола. Здається, так багато всього, але не бійтеся, у нас в довідкових матеріалах про теорему синусів та теорему косинусів дуже багато інформації. Можна підглядати. Я розповіла, нагадала вам теорію. Тепер я запрошую вас попрацювати на практиці, покажу задачі ЗНО та ен ем те, де це все застосовується. Вивчити будь-яку тему та підготуватися до ЗНО та ен ем те ви можете за допомогою мого сайту. Запрошую на свою освітню платформу. Працюємо далі. Застосування теореми синусів. У трикутнику А Б С задано А С дорівнює двом сантиметрам, кут А дорівнює п'ятдесят градусів, кут Б дорівнює сімдесят градусів. Є рисунок. І визначити Б С, і навіть кажуть, за теоремою синусів. Це так було в дві тисячі дев'ятому році на ЗНО така задача. Ну що, за теоремою синусів. І я дуже хочу, щоб ви зробили це самостійно, а потім перевірили зі мною. Відношення сторони Б С до синуса протилежного кута. А який тут протилежний? Це, звичайно, А. Тобто до синуса А дорівнює відношення відомої сторони А С до синуса протилежного кута Б. Тобто А С відноситься до синуса Б так само. Я третє відношення, там, де сторона А Б до синуса С, писати не буду, воно нам не потрібне.
Підставляємо тепер числові значення, але B C ми знаходимо, то так я і залишу. B C поділити замість синус А я пишу синус п'ятдесяти градусів, бо в умові в мене А п'ятдесят градусів. Дорівнює А це за умовою два сантиметри, тому буде два поділити на синус Б, тобто на синус сімдесяти градусів. Все в умові є. І тепер ми знаходимо невідомий крайній. Згадайте властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І щоб знайти невідомий крайній, зараз буду вже писати, ми B C дорівнює два множимо на синус п'ятдесяти градусів і ділимо на синус сімдесяти градусів. Все. Залишається знайти таку відповідь в нашій табличці. два синус п'ятдесяти ділимо на синус сімдесяти градусів, оце в нас B C. Знайдено. Раніше таких завдань було багато в збірничках Д П А для дев'ятого класу. Повторили. Звичайне застосування теореми синусів, ще й з підказкою. Далі, це вже задача Н М Т цього року. У паралелограма А Б С Д діагональ Б Д утворює зі сторонами А Б і А Д кути шістдесят і сорок п'ять градусів відповідно. Знайдіть довжину сторони Б С, якщо А Б дорівнює двом сантиметрам. Відразу скажу, що Б С і А Д будуть рівні, це протилежні сторони паралелограма. Тоді, якщо ми шукаємо Б С, то ми можемо знайти А Д, а Б С буде мати таку саму довжину. Погляньте, у нас є сторона і два кути. Згадайте, що я вам казала. Це буде застосування теореми синусів, хоч нам і не розповідають про це зараз в умові. За теоремою синусів, ну, звичайно, якщо це контрольна, тоді ви кажете з трикутника такого-то, за теоремою синусів, але я дуже коротко. Що тут? Я буду писати відношення сторони А Д, яку ми, до речі, шукаємо, до синуса протилежного кута. Тобто А Д відноситься до синуса кута Б, так само, як відома сторона А, АБ відноситься до синуса кута, ну, не можна сказати Д, А Д Б. Чому? Тому що кутів Д дуже багато. А Б, ну як дуже багато, їх три, відноситься до синуса кута А Д Б. І тепер я вже підставляю числові значення. А Д невідома, синус Б – це синус у нас шістдесяти градусів, і це в нас табличне значення, тут табличні, попередні задачі там були в нас кути, які ми не знаємо табличку, е, значеннями їх. А Б два я підставляю, а синус А Д Б – це синус сорока п'яти градусів. От так і тепер буду знаходити А Д. Так само добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тоді А Д дорівнює за пропорцією два помножити. Замість синуса шістдесяти я підставляю корінь із трійки навпіл.
Бажано знати. Синус сорок п'ять корінь із двійки навпіл, але знову, ну забули, тоді буде табличка на Н М Т вам допомагати. За таблицею синус шістдесят, перевіряйте, дорівнює корінь із трійки навпіл, і синус сорок п'ять градусів дорівнює корінь із двійки навпіл. Дуже рекомендую ці двічки скорочувати, тоді нам набагато легше буде обчислювати. А Д дорівнює два корені з трійки поділити на корінь із двійки. От дивіться, тут ще й алгебру ми згадаємо. Звільняємося від раціональності в знаменнику, тому що немає в нас такої відповіді. Я помножу на корінь із двійки і чисельник, і знаменник. Тоді А Д дорівнює, що в мене вийде? два, корінь вже, коли ми множимо корені, корінь із двійки, корінь із трійки, дасть корінь вже із корінь із числа шість. Корінь з числа шість поділити навпіл. Що тоді? У нас два скорочується і залишається просто корінь із шести, ну, звичайно, сантиметрів. Відповідь Б буде правильною. Отак от. Тут, ну, на перший погляд, чотирикутники тема, але ні. В чотирикутник входить у нас трикутник А Б Д, в якого ми знаємо два кути і сторону. Шукаємо невідому сторону. Ні, ми шукали невідому сторону А Д, а відповідно Б це буде такою самою стороною. Давайте я запишу висновок. Б це так само дорівнює А Д і дорівнює корінь із шести сантиметрів. Все, готово, задача розв'язана. Впевнена, що ви розібралися. Це задача Н М Т цього року. Ще хочу показати задачі З Н О. Це пробне З Н О двадцять першого року, і ця задача не один раз зустрічалась у нас на іспиті. Вона дуже цікава. І я за допомогою цієї задачі можу згадати дуже багато важливих речей. От тут є п'ять рисунків. Спочатку на них подивіться уважно і самостійно опрацюйте, тому що ми з вами вже згадували і рівносторонній трикутник, і прямокутні трикутники ми повторювали. Тут дуже багато різних властивостей. От, наприклад, спостерігаючи, що катет п'ять, а гіпотенуза десять, ви вже щось можете встановити. Угу. Згадайте, я розповідала в своїх відео. Або рівнобедрений прямокутний трикутник, ви щось про нього також знаєте, як знайти його гіпотенузу. Трикутник, у якого є два кути і сторона, мабуть, десь теорема синусів у нас зустрінеться. Трикутник, у якого є сторона і протилежний кут, також дуже важливий наслідок ми зможемо зараз згадати. Так от, ви глянули на рисуночки і опрацьовуємо. Перше питання. Трикутник, у якого центри вписаного і описаного кіл збігаються.
Звичайно, це рівносторонній трикутник. Як я бачу, що це рівносторонній трикутник? Він рівнобедрений за умовою, і якщо є кут шістдесят градусів, то два інші кути будуть рівні. сто вісімдесят градусів відняти шістдесят і поділити навпіл. сто двадцять навпіл буде шістдесят. Якщо всі кути рівні, то він рівносторонній. І відповідь на перше питання буде рисунок А, і я вношу до бланку відповідей. Все, це рівносторонній трикутник, і цим все сказано. В нього центр вписаного і описаного кіл збігаються. Я розумію, що не дуже добре видно, я читаю, слідкуйте уважно. Трикутник, один із внутрішніх кутів якого дорівнює тридцять градусів. Пам'ятаєте, що казала? Катет, який лежить саме проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отут є таке співвідношення. Хто не знає, тоді згадайте. Синус деякого гострого кута в прямокутному трикутнику дорівнює відношенню протилежного катета на гіпотенузу п'ять десятих при скороченні одна друга. І саме синус тридцяти градусів одна друга. Все, на друге питання нам підходить рисунок три. Відповіддю буде В. Все виділяю, позначаю і наступна задача, саме заради неї я обрала цю, це завдання. Ну, ще й добре все повторює. Трикутник, у якого радіус описаного кола більший за п'ять сантиметрів. Радіус описаного кола. Тут навіть попишу. Згадайте, я показувала теорему синусів, і там було записано А поділити на синус альфа, відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Оцей наслідок, до речі, він є в довідкових матеріалах, зараз вам покажу. Цей наслідок, ось, о, як теорема синусів записано, і тут поряд два ер. І бажано навіть висновок з нього запам'ятати, тоді радіус буде дорівнювати А поділити на два синуса альфа, на два синуса протилежного кута. Ну, просто тут множили на два, а тепер двічка в нас пішла в знаменник. Угу. Ми можемо перевірити ці два рисунки, а, ще є третій рисунок, обчислюючи радіус описаного кола. Але в третьому, оцей прямокутний трикутник, тут, пам'ятаєте, центр кола лежить на середині гіпотенузи. Ще добре знати, що гіпотенуза прямокутного рівнобедреного трикутника п'ять коренів із двійки. Тоді, якщо радіус ми шукаємо, поділимо навпіл, це однозначно буде менше п'яти, розумієте? Менше, а нам потрібно більше за п'ять сантиметрів. Тож перевіримо ці дві умови. В цій е, задачі, на цьому рисунку, знаю сторону п'ять сантиметрів і кут сорок п'ять градусів. Тоді радіус буде дорівнювати п'ять поділити на два синус сорока п'яти, це корінь із двійки, навпіл. Двічки скорочуються, п'ять поділити на корінь із двійки буде менше п'яти.
Залишається перевірити крайній трикутник. І я пишу так, R дорівнює шість поділити на два синуса ста п'ятдесяти градусів. І, до речі, синус ста п'ятдесяти градусів дорівнює синусу тридцяти градусів, вони однакові, і це буде просто одна друга. Отже, шість поділити на два помножити на одну другу. Двічки скорочуються, залишається шість. І це дійсно більше за п'ять сантиметрів. Нам підійшов п'ятий рисунок як відповідь на останнє питання. Тобто рисунок п'ять, відповідь Д буде правильною. Класна задача, скажіть, так багато усього ми перевіряли зараз. Дуже-дуже корисна штука. І, до речі, така задача в нас зустрілася, подивіться, це пробне ЗНО п'ятнадцятий рік, раніше було. Перші рисунки такі самі. Тут інші ці числові значення і питання, ну, перші такі самі, а от далі, на якому рисунку зображено трикутник, площа якого десять сантиметрів квадратних, і на якому рисунку зображено трикутник, у якого діаметр описаного навколо нього кола дорівнює десять коренів із двійки. От можете перевірити, що підійде як відповіді на ці питання. Напишіть, будь ласка, що у вас вийшло. Ну, погане зображення, так у мене в варіанті пробного ЗНО п'ятнадцятого року так склалося. І йдемо далі. Цю задачу я вже показувала в себе на сторінці, коли ми повторювали прямокутний трикутник, рівнобедрений трикутник. Чому саме зараз я буду говорити? Я покажу, як знайти радіус описаного кола, оскільки ми вже це згадали, за допомогою цієї формули, яку показувала в попередній задачі. Радіус дорівнює А поділити на два синус альфа. І, до речі, мені про це написав саме підписник в Тіктоці, коли переглядав відео. Я нагадаю, з тексту задачі, знаючи А, Б і Б це десять сантиметрів, периметр тридцять два, перше, що ми знайшли, знайшли сторону А С. А С дорівнює від периметра тридцять два, відняли двічі десять, і тоді в нас вийшло дванадцять сантиметрів А С. Відповідь на перше питання я швиденько виділяю Г і далі. Висота, проведена з вершини Б, утворює прямокутний трикутник. І оскільки це рівнобедрений трикутник, то вона ще є медіаною. Отже, тут шість, десять, я нагадувала піфагорові трійки, B H була вісім. B H вісім за піфагоровою трійкою. Я тут нічого сильно не пояснюю, просто усно проговорила, тому що моя мета показати третє питання. От саме третє найцікавіше. Якщо ми вже знаємо, так, В ми вже обрали, закреслюю. Якщо ми вже знаємо У нас є отут вісім, є А Б десять, то для знаходження радіуса, третє питання, ми можемо визначити синус кута А. Синус кута А в прямокутному трикутнику А Б H дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи вісім десятих або чотири п'ятих. Можна написати, як вам зручно. Скоротила я зараз навпіл. І тоді за формулою, яку я показувала, радіус описаного кола дорівнює відношенню сторони на два синуси протилежного кута. Отже, ось у нас трикутник А Б С. Тут сторона Б С, а протилежний кут. І ми можемо підставити сюди числові значення. Синус ми також обчислили, і тоді це буде десять поділити на два помножити на чотири п'ятих. Тут обережно просто потрібно обчислити. десять поділити на вісім п'ятих, це що я зробила? Перемножила два дроби, чисельники перемножила. Ділення замінюємо множенням, десять множимо, а дріб вісім п'ятих перевертаємо п'ять восьмих. Що тоді? десять і вісім ми можемо скоротити, навпіл поділивши, це буде п'ять четвертих, і двадцять п'ять четвертих залишається виділити цілу частину, двадцять чотири на чотири – шість цілих, одна четверта. І згадайте, одна четверта – це двадцять п'ять сотих. Це також я казала в своїх відео, бажано знати. Збігається відповідь, от я пропонувала обчислити тоді за формулою, зараз нагадаю, і її також, А, Б, С, добуток сторін поділити на чотири площі, і так само вийшло шість цілих двадцять п'ять сотих. От зверніть увагу, можна саме застосувати наслідок з теореми синусів. Впевнена, що це було неймовірно корисним для вас. Вивчити будь-яку тему або приєднатися до курсів підготовки до Ен Ем Те можна на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Вчимося разом! До зустрічі!